Я все-таки вирішив дозняти, як я довожу цей мікс до кінця і які плагіни для цього використовую. Отже, ми добилися саунду, який схожий на референс, який вважаю добрим. Приблизно. Але зараз я що роблю? Я влажу в навушники і протестую цей мікс ще в навушниках, тому що зміниться акустика, зміниться мій підхід. І перше, що я просто включивши це в навушниках, ну, я, на жаль, не можу це передати, записати те, що я чую там в навушниках, але буду хоча б охарактеризовувати і теж буду використовувати деякі допоміжні програми, які мені допомагають з цим всім ділом розібратися. Я беру ту саму частину міксу і просто слухаю референс. Зараз в навушниках в мене DT770. Окей. Значить, пробуємо, що ми там чуємо. А в мене реально тут перше, що кидається, що в тарілки, які грають тут в барабанах, в них забагато просто високих, вони вилазять з самого міксу, тобто самі їх треба чимось придавити трошки. Саме такий хеш складовий цих барабанів. Отакий. А він десь тут буде. Секунду. Угу. Та, йолки. Sorry, це просто забагато вже плагінів, цього всього. Угу. Отже. Угу. Отакий ядючий високий просто забрав. Добре. Тепер послухаємо, наскільки це помогло. Окей, що я ще чую? У мене реально забагато бочки в порівнянні з їхнім міксом. І навіть не бочки, а саме низу бочки. Угу. І зробимо це так.
Може виникнути питання, чому я зняв це цим еквалайзером, але, наприклад, не поліз сюди в Lindell і не покрутив просто тут низу менше. Я це не зробив тому, що це емуляція консолі. Якщо я, розумієте, чим більше вплив тут еквалайзера, тим більше вплив певної сатурації і зміни звуку в просторі. Якщо так вдумливо в цей плагін всунутись, то це просто дає свою якби перевагу. Тому я не скрутив це тут, а просто забрав оце еквалайзером тут. Так. Ну, в смислі, ось тут. Можна було просто тут скрутити. Я би взяв якусь більш схожу частину.
And we will sleep by to us, sleep by the ocean with the tide.
Я послухаю це обов'язково в моно, порівняю.
See the sun.
І що я чую, тобто десь є гул в низах. Та, він тут. Якого нема тут. Ну, у них і немає клавіш, але все ж таки, можливо, варто трошки все ж таки підправити теж еквалайзером. Це, наскільки я чую, це десь щось отут у нас вибивається в районі боксі, може трошки нижче складової еквалайзера. Так, трошки тут. Теж динамічно. Так, і ось такий от низ, який робить бу-бу-бу-бу. Пум-пум. Ви чуєте, тут низ оцей пум. Якось він співпадає все-таки нам з цим.
З басом, напевно, бо так його не чути проблема, коли разом то з інструментами, то. Угу. Тут варто все ж таки більше підрізати тут бас теж.
By the ocean, our hearts will move.
Ну, відрізняється наш мікс, тому що тут ще перша певна специфічна партія фортепіано, і, можливо, ось ці всі такі 500 Гц, тут ко-ко, ось цього забагато, теж можна підрізати. От. Це вилазить, та, часто на фінальній такій стадії, коли ми докрутили ще плагіни, поробили, і вони щось поміняли, а ми це не помітили. Якщо я от сильно забрав цей ко-ко фортепіано, так його не чути тоді в міксі. Тому давайте трошки його заберемо за рахунок того, що це буде динамічно. Давайте стерео. Зрозуміло, сам мікс відрізняється, але тим не менше ми трошки поправили цю складову. І тепер так, я перевірю ще в Real Phones, я зараз в навушниках нагадую, і в мене є відкалібровано від DT, я вибираю на Real Studio. Якраз просто цей пресет люблю юзати. І я послухаю на різних якби динаміках, для того, що вуха, вони тоді перелаштовуються. От ми чуємо тут більше серединки, тут більше такого низу, тут більше простору. І ми чуємо проблеми, які є в міксі, які я не почув. Тобто за рахунок зміни звучання, думаю, що вам теж це буде якось чути. Не так коректно, як мені зараз в навушниках, але буде. Окей, слухаємо.
To a sea by the ocean, our hearts will move.
Я навіть чую, що якби тут в мене ще багато такої складової, як ме-ме. Саме в цих моніторах менше, ніж в референсах. Ми ще з цим поборемося. Давайте.
To see the sun Then far away.
Тут більш-менш подібно, особливо чути, що тут низів, якби порядок з низами, з цим. Йдемо далі. Далі.
The ocean. We will wake in the morning to see the sun.
І я просто помічаю, що є певна проблема ще з басом, що у нас його якби такого звуку бас-гітари сам пум забагато в міксі, такого більш такого носового і низького. Це теж варто прибрати. І отже, дві проблеми я почув, прийшовши, що в нас багато хеш звуку завдяки вокалу. Варто, напевно, його прибрати, там притушити. І є ще проблеми з басом. Вимикаю Real Phones і попробую це зараз поправити. Бас. О, він більше тут. Угу. Окей. Угу. І hashing. Мені здається, що цей hashing може бути ще за рахунок того, що ось тут у нас піднялися ці 5 кГц просто еквалайзером, яким ми тестували це все діло. І я би ще перевірив ще раз би цю частину, просто загнав цей еквалайзер. Я чищу ось цю складову, вимикаю match, тиснемо Learn і вчимо. Дивимося. Бачите, дуже тут співпадають, в принципі, незначні тільки. Оце якраз оцей от вокал тут і вилазить в цій частині, що це і він тут і hashing дає, і от воно, еквалайзер намагається його прибрати. Я би просто зараз це вимкнув і поправив це саме на групі, де я чую, що саме тут відбуваються в нас проблеми ці.
Так, більш активно так виріжемо. І послухаємо разом. Так, і правильно його тепер не чути, бо ми вирізали, треба додати.
Our heart
Окей, і тепер ще гітарка.
and we
По балансу я ще почув, що в нас трошки забагато все-таки ось цих барабанів, тарілок.
paint the sky. I'm moving far away.
Слухаю моно, звісно. Приблизно ми добиваємося того, що є. Ми не доб'ємося точно, так що є тут, як в цьому, в референсі, але я би ще раз Match EQ зробив. Поправимо. Вертаємо його перед лімітер. Без. З. Мінімально він допомагає нам, звісно, і слухаємо ще.
To see the sun paint.
В нашому міксі більше простору, тому тут реально коректно порівняти в моно, бо в нас цей простір в сайдах, але там інша музика. І тому давайте попробуємо ще раз.
Moving far away to us.
Теоретично працює досить близько. І що я ще зроблю? Я включу Sonobus у себе на телефоні теж. І послухаю цю всю історію ще в телефоні. І здебільшого я слухаю від початку до кінця мікс в телефоні. І на телефоні я ще поправлю, можливо, зроблю якусь автоматизацію там і так далі. Отже, під'єднуємося до телефона. Так, це у нас тут буде LS. І зараз мій мікс звучить в телефоні. І я так само в телефоні буду слухати співвідношення з
Sky.
І буду слухати баланс, чого багато, чого мало. Забагато, як на мене, зараз просто беків. Кльово він звучить без беків, тобто коли нормально, як зняв. Стало набагато. У мене враження, що я їх трошки пережав. Відпущу трохи компресор.
To see the sun.
Трошки тихіше гітару. От чисто по телефону кажу, що. А І, в принципі, це все. Що я ще зроблю? Я відштовхуюсь зараз, ще лімітер виставлю в кінці. Так, Sonobus можемо вимкнути. І, значить, я теоретично просто беру середню частину, виставляю на ній мінус 14. Якщо я взяв гучну частину, я її трошки більше підіжму. Звісно, правильно, та, щоб, ну, грубо кажучи, якщо алгоритм там Spotify візьме вашу музику, він просто прожене тупо всю музику <clears throat> через свою систему, визначить середній рівень, і він має бути, і просто зрівняє його до мінус 14. Я чисто для економії часу виставляю це приблизно, тому що алгоритм і так це все діло піджене. Ну і моя методика просто ось така от, якби, що виставлення. І якщо це гучна частина, я спокійно можу натиснути кілька децибел ще на роботу, і воно аналізує ось тут гучність. Так, щоб воно на гучних частинах було в районі мінус 10, тобто ще 1,5 децибела я можу зажати. Іноді я ще слухаю, чи потрібно мені додати більше сатурації на весь мікс і зв'язати його докупи ексайтером, і працюю здебільшого так. Тобто я всуну цю сатурацію, максимально слухаю, що дає. Можна зробити ще таку штуку, щоб воно само вивчило, де там по частотах, що краще крутити. Окей, є. Тепер так, мені не подобається, що у нас забагато цих тарілок, а де ця частина? Зробимо його теплішим. І що я роблю? Я ще перевіряю, коли додаємо сатурацію, іноді виникають такі проблеми, що є просто... Ми не чуємо, як, наприклад, низ просто запирає. Ось послухати можна? Тобто, якщо б я забагато, то він просто би пер отак. Тому я перевіряю здебільшого в соло режимі, чи немає ось такого перегрузу.
Без. Оживляє так робиться мікс конкретніше. Ну, теоретично все. Дізер включений, він готовий до завершення, до рендеру.